Не знаю.
Все время молодой.
Нет, ну я серьезно, сколько вам?
Ні, ну я пенсіонер давно. Е, комп'ютер казав, що мені двадцять сім років.
Это биологически, а на самом деле?
Я пенсіонер за віком. За шістдесят уже. сімдесят ще немає.
Ну вы же не, не женщина, можно быть тогда точно.
Ні, сімдесят немає ще, я кажу. Ну, добрий день поближче тепер. Е, колись дуже давно мій перший вчитель, мій батько, сказав так. Майстер не повинен е, знати рецепти, він повинен їх вміти створювати. Ну і потрошки я вчився. Рік, два, десять, двадцять, тридцять, сорок років. Е, навчав людей, як працювати з собою, своїм організмом, як навести лад, ну, тут. Ну і на бізнес-тренінгах я казав так. Ідеальний бізнес робиться без грошей, ну, в крайньому випадку, на чужих грошах. Це раз. Далі. Якщо ти хочеш мати бізнес, ти повинен робити те, що ніхто не робить в твоєму місті, в твоїй державі, а ще краще у світі. От тоді точно ти будеш іти перший, і за тобою будуть всі інші йти. І конкурентів у тебе не буде. Ну і коли виникла потреба, почали ми думати, а чого у світі немає? Ну, здавалось би, все вже є. Чим можна здивувати? Виявляється, можна. Ви знаєте, що сітєві компанії найбільш, яка, який продукт, ну, людям потрібний? Лікувальний. Те, що стосується здоров'я. Ну, столи, якщо ви будете через компанію сітєву продавати, ну, може і один і продасте десь. Е, для здоров'я чим можна здивувати також людину? Ну, якщо у людини гангрена, як її лікують?
Оперативно.
Відрізають щось. Якщо у людини діабетична виразка, пальчик відрізали, ступню,
Приводят к гангрене и снова отрезают.
ступню відрізали, по коліно відрізали, до паха відрізали і понесли вперед ногою. Нам вдалося створити препарат, бальзами, гангрена будь-якої стадії за чотири-п'ять днів.
Діабетичні виразки за п'ятнадцять-тридцять днів, ну, в залежності від того, якого розміру і так далі. Це вже перевірено не одною людиною на практиці. Бальзами мають дуже просту формулу від двадцяти до сорока компонентів. Ну, дивлячись, який бальзам. Вони для зовнішнього всі однаково застосовуються. От, наприклад, платиновий. Так. Розводиться один до чотирьох, бо воно концентратом іде, і застосовується зовнішньо. При гнійних всіляких ураженнях, трофічних виразках, свищах, свіжих ранах, післяопераційні шви, навіть ті, які не заживають. У нас одна жіночка вісімнадцять років тому в неї було кесарево, ну, зашили, і на животі три свища, вісімнадцять років. Коли вона почала заливати бальзамом, але вже не один до чотирьох, бо це свіжа рана, у неї почали виходити нитки. Можете уявити, вісімнадцять років от вона мучилась. І свищі затягнулися, коли повиходили всі ці от вузли. Це те, що е, одесити, ну знаєте, нація така є, одесити. Так, е, вони придумали іще, як його використовувати, ці бальзами. Жінки придумали. Косметично. Ну, ми їх не створювали для косметики, але народ е, талановитий у нас. Вони розводили один до чотирьох, потім з медом розводили бальзам, і в холодильничку тиждень тримають, і жінки знають, що робити. От. Всі ваші місця. Сюди, сюди. Ну. Е, який ефект? Чорні цяточки зникають, пігментні плями зникають, всілякі там оці ну, брубляшки, як кажуть, потрошки зникають. І потрошки за два тижні, ну я не кажу, що всі зморшки, але дуже-дуже-дуже. Колір обличчя змінюється, і шкіра стає шовковиста, така от, і красива, і приємна на дотик. Е, приходить жіночка іще і каже, срібний бальзам Він єдиний, який розчиняє в організмі етиловий спирт. Ну, так вийшло. Ми написали, але ми не знали, як його люди використають. Використовують. Каже, я порахувала чайну ложечку на стакан води, так я чайну ложечку на стакан борщу, чайну ложечку на стакан компоту, ну там скільки у неї там тара. Чоловік п'є смачненький компот, борщ трошки кислинка, бо він кислуватий. Ну, вона, правда, сказала, що томат, томат у неї там трошки кислуватий. Але похмільного синдрому немає. А те, що він випив, гроші на вітер. Бо етиловий спирт в організмі розчинився. І його не тягне. За три тижні він вийшов, йому не хочеться пити, а вона ж до того раз на місяць, на два місяці, там на п'ять, на сім днів вона курс повторює. Все в сім'ї стає прекрасно. Ну, він починає звертати на неї увагу, що, виявляється, в нього є ще й красива жінка. Так. <clears throat> Вдень вона перестає на нього кричати, тому що кричить вночі. Ну, чоловіки знають, що якщо жінка кричить вночі, то вдень вона мовчить. Чоловіки знайшли за інше застосування срібному. Якщо з вечора трошки перебрав, а на ранок сідати за кермо, вони беруть двойну дозу. Випив і через дві години сідає за кермо, і трубка не показує. Чесно признають, ми навіть не могли подумати, що так буде використовуватись, тому що призначали для іншого. Основне завдання всіх бальзамів – зняти усі внутрішні запалення, запальні процеси, розчинити усе, що не являється молодими здоровими клітинами в організмі. Ну, це от їхнє завдання. І виразку шлунку, і всілякі запалення підшлункової, і так далі, і так далі. Нагноєння внутрішні також всілякі. Але в залежності від того, що в людини є, певна кількість паразитів виходить, ну, також. Платиновий бальзам, оцей, єдиний, який десятки видів, видів алергії знімає. Інші алергії не ліквідовують. Цей ліквідовує. Рекомендується його на ніч не пити, бо він настільки заряд бадьорості дає, Хоча в ньому відсутні всілякі ці кофеїни там і так далі, і так далі. Бадьорість дають йому наші трави, травички. Ті, що наші козаки колись знали рецепти їх. Характерні. І козак у себе в мішочку носив бульбочки і міг скакати на коні п'ять днів без зупинки. На день одну бульбочку собі і дві коню. І ці бульбочки використовуються в платиному. Тому вночі ви можете не заснути, якщо пити бальзам платиновий на, на ніч. Але зранку на весь день бадьорість. До того ж, платиновий бальзам енергетичний захист дає. От як не дивно. От такий він потужний. І, правда, трошки піднімає тиск. Це от є. Тому кожен підбирає те, що йому підходить найбільше. Кислотність у нього три один, три п'ять. Спеціально ми зробили. Вона дозволяє зберігати в кімнаті. Ну, але навіть якщо дитина або доросла людина переплутає і вип'є, їй нічого не буде. У нас був один хлопець, який не вичитав, що це концентрат, і взагалі, мабуть, нічого не читав. Він за місяць випив дві пляшечки, потім розібрався, що він її просто так пив. Виразка шлунку зникла за місяць. Потім їм тільки дійшло, що це треба було розводити. Ну, чайну ложечку на стакан води. Значить, але йому нічого не сталося. Все-таки це та кислотність, яка, ну, не шкідлива. Вживати їх рекомендується, якщо підвищена кислотність після їжі, якщо знижена до. Якщо нормальна кислотність, будь-коли. Нема значення. Це базовий продукт, чотири бальзами. Крім цього, ви знаєте, що у світі існує десь біля п'ятсот тисяч видів істот, які так і хочуть жити в людині. Ну, слава Богу, в Україні їх біля десяти тисяч видів. Ну, зараз, правда, екзотика з'являється, люди ж приїжджають звідусіль. Паразити.
І тому бажано їх позбутися. Те, що і бальзами частково ліквідовують їх, виводять. І ще є такий чай червоні краси. Два рази на день, зранку ввечері можна, десять днів пропили, якраз розраховано на десять днів. десять днів зробили перерву, ну, нова партія у вас підійшла, пропили ще раз десять днів. Знову десять днів перерву зробили. І для того, щоб навіть власоголову, у нього є інкубаційний період сорок п'ять днів, найдовше, ну, третій раз можна пропити. В ці десять днів, раз ви п'єте і ну, організм забитий оцими всілякими відходами, то треба почистити кров і лімфу. Ще один чай «Таємниця Холмщини». Антиліпідний, кровоочисний і судинозаживлюючий. Основні його напрямки. Тому що все-таки ці паразити через судини там пошкоджували і так далі. Ну, його призначення. Е, також ці два чаї можна вживати двома, ну, два види призначень. десять днів один, десять днів другий, десять днів один, десять днів другий, ну, поки виведеться. Але дехто вживає по-іншому. Зранку один, ну от, вбили ми їх, в обід виводимо. Ввечері вбили, ну, на ранок виводимо. В обід вбили, ну, на вечір виводимо.
Потім десять днів перерив, да?
Через ре. Потім можна десять днів перерву зробити. Але ми одразу, тому що коли дуже їх багато, організм уражений, інтоксикація йде і ну, дискомфорт великий. А так воно набагато краще. Тут немає ще у нас детоксикації, так? Але є в нас ще продукт детоксикації. Коли ми це все вживаємо, бальзами, чаї і так далі, печінка у нас забита, харчуємося всі ми із супермаркета, а чого там тільки немає в тій їжі, то легше написати, чого немає, мабуть. Консерванти і так далі, і так далі. Тому печінка на межі. І їй треба допомогти, щоб все це вивести. Тому є такий препарат, як детоксикація, який і дозволяє печінці все це вивести. Коли ми починаємо організм чистити, то бажано ну, два рази на день. Зранку, ввечері капсулу, зранку капсулу ввечері. І виводимо. Відновлюються клітини печінки плавно і йде процес очищення.
Для того, щоб ми були здорові, у нас повинен бути імунітет. Так? Потужний. Якщо потужний імунітет, ти можеш і серед чумних ходити, і тобі нічого не буде. Якщо імунітету немає, то хтось чхнув, а ти вже приїхали. Коли людина народжується, от тільки вона народжується, у неї імунітет проти, ну, мікробів, вірусів і так далі нуль. А проти температури від мінус шістдесяти до плюс сто. Чому так природа, ну, потурбувалася? Річ в тому, що якщо у дитини, ну, коли вона ще у мами в животику, буде імунітет проти всяких шкідників, то буде відторгнення мами. І плід не має імунітету, він не відторгає. Але коли народилась дитина, за перші півгодини, що треба зробити? Прикласти до грудей і дати п'ять міліграм молозива маминого. Білки, трансфер-фактор несуть інформацію про родовий імунітет і вмикають в дитини, як вимикачі, імунітет роду. Інформацію. Самі ці білки, трансфер-фактор, вони нічого не роблять, але вони, ну, інформацію несуть. сімдесят років знущань над дітьми і над мамами. Жінки знають, що було. Дитину не давали день, і два, і три. Більше ніж сорок років тому в інституті, я сам за першою освітою біолог, за другою психолог. Більше ніж сорок років тому у нас в інституті професора давали нам інструкцію для колгоспів і радгоспів, показували. Там написано, якщо доярка або нічний сторож за перші півгодини після народження телятки не здоїв корову і не дав їй моло... цьому телятки молозива, у них забирали премію. Депремірували. А в племінній карточці цей теличка або бичка ставили хрестик, і коли вони виростали, на м'ясокомбінат. Бо із цього теляти нормальна корова не виросте. У неї відсутній імунітет. Вибачте, для корів це було так, а для людей це було так. І не тільки в С С С Р це було, і в Європі так. Ну, хтось сказав, що молозиво шкідливе. Вибачте, природа мільйони років це виробляла, і воно не було шкідливе.
Коли, наприклад, тварини, ну, вівця приводить, ну, ягня і сама загинула, а немає вівці, яка б от в півгодини ще привела ягня, що ти не роби, чим не годується ягня, воно загине. Крім випадку, якщо дати йому жовток курячий яйця. От жовток. У цього, цього ягняти запускається імунітет хребетних тварин. Не овець, але все-таки запускається. Ну, чимось там підходить. Ну і вже, нехай не така продуктивність, але все-таки хоч якось воно буде. Коли вчені взнали про ці білки, вони почали добувати їх із крові людей, донорів, лімфоцитів. Одна доза коштувала сім тисяч доларів. А їх треба небагато, одну дозу на день, дев'ять місяців, щоб запустити повністю імунітет. Ну, повірте, не кожен міг собі це дозволити. Тоді робили досліди і почали добувати із стерильних яєць, ну, жовтків, все-таки імунітет хоч хребетних, або з молозива корів. Тепер уявіть, треба п'ять тонн молозива за перші півгодини зібрати, і з них добути один-два грами трансфер-фактора. На сьогодні багато підробок, ну, продається. І коли ми читаємо угу, сухе молоко, ну, і плюс там є, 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 там і так далі. Для спортсменів, ну, чисто от якийсь стимулятор. Але його видають, трансфер-фактор, включає імунітет і так далі. Так от саме головне – інформація, яку отримують клітини. Чому дев'ять місяців? Бо за дев'ять місяців в організмі людини міняється повна заміна всіх клітин. Ну, повна відбувається заміна. Якісь органи там дві години міняється слизова, наприклад, шлунку, ну, від двох до чотирьох годин, але повна заміна – це дев'ять місяців. Наука сьогодні, ну, кроки великі робить. І ви знаєте, що є інформаційна медицина, квантова медицина, чули таке. Коли можна зняти інформацію про щось і на щось нанести.
Коли ми почали думати, як запустити, пробували на воду, але на воду нестійка структура, і при довгому зберіганні може ця інформація зруйнуватися. Якщо нанести на кристалічні речовини, то буде зберігатись. А кристалічні речовини ті, які людина може вживати. Ну, на пісок не будемо наносити. Ну, пісок не вживаємо. Тому було вибрано цукор і наноситься інформація про трансфер-фактор людини. Ну, про імунітет. Якщо хтось допався сюди, якась дитина або що, і з'їла одразу двадцять стіків, воно в стіках іде цукор. Ну, це буде означати, що вона з'їла двадцять стіків цукру. Тому що працює один сьогодні. Інформація не йшла. Як це пояснити? Ну, якщо ми візьмемо вимикач зараз і вимкнемо от там лампочки. Засвітилась лампочка. А ми ще натискаємо другий, п'ятий, десятий. Ну нічого. Бо спрацювала перша. Тому дехто каже, а якщо я буду пити по три? Я кажу, ну ти пий хоч, хоч по двадцять. Але спрацьовує одна. Ну, зайшла інформація. Я б міг би казати, да, пийте по два і буде це, ну, щоб продати. Ні, я кажу так, як воно є. Спрацьовує один стік на день. Ну, ці клітини отримали, як і за сьогодні, ну, нові, так, з'являються. А завтра нова порція інформації надходить для наступних клітин. Зрозуміло, так? Да? Ну і декілька років ми підходили до такої делікатної теми, зважаючи, що на сьогодні людство винищується антибіотиками, ну такого вам не казав. Але ж ви знаєте, що антибіотики, так, вони непогані, спасають людей, але ж треба міру знати. Коли виписують антибіотики без міри, що? Убиваються мікроорганізми всілякі, але для грибків шлях відкривається. Оце продукт діяльності грибків. До речі, останні шістнадцять років не було створено ні одного антибіотика. Усі грибки, які тільки можна, їх уже використали, а далі вже немає. Назви міняють, упаковку міняють, але нових не з'являється. Нема з чого робити. А мікроорганізми адаптуються і спокійно уже не реагують. Ну, лікарі як казали, виписує цей антибіотик, поки він працює.
Через певний час він перестає працювати. Тому що або багато його виписують, а на сьогодні, ви знаєте, і продукти, і якщо воду ви п'єте не газовану в пляшках, там чому вона не газована? Там антибіотик. От вся вода, яка в пляшках продається, не газована, це антибіотик. А що, вам це не казали хіба? Ну дивіться телевізор, є прекрасні передачі, небезпечна їжа, передачі і так далі, і так далі.
Правила жизни.
Ну хоч дивіться, що, що ви купуєте, що ви ну, вживаєте. І що можна назвати їжею, а що не можна назвати. Коли пішла ера антибіотиків, пішла ера онкологічних хвороб. Статистика вперта. До цього була онкологія, але ну не так масово. Ну, не так масово. Тоді декілька років ми працювали і створили такий препарат. Назвали його «Вічна сила». В нього небагато компонентів, тільки сто вісімнадцять природних підібрано. Трави, олії, ну і так далі, і так далі. Деякі із цих рослин вживаються декілька разів. Чому? Ну, наприклад, ось ці компоненти, вони настоюються на спирту тридцять днів. Витягуються з них такі речовини. Ось ці компоненти настоюються на розчині спирту сорок градусів, горілка, да? Витягуються інші. Ось ці компоненти настоюються на оцті, витягуються ще інші. Ось ці заварюються і на, настоюються чотири години. Витягуються інші компоненти. Зрозуміло, так? Да? Деякі з цих ста вісімнадцяти компонентів мають по двадцять, по сорок складових. Ну, доволі така скрупульозна робота підібрати все, тому що, змінивши навіть черговість, вже міняється склад. Коли вам хтось розказує, от в цьому чаї, от в цьому препараті є такі, такі, такі трави, і от ромашка діє от так, а звіробій от так, а це от так, от так, от так. Правда, але не зовсім. Не зовсім правда. Якщо я вам скажу, візьмемо хімію, трошки ми в школі вчили, візьмемо два гази. Водень і кисень. Ну, газ і газ. І з'єднаємо. Що ми можемо сказати? Ну, буде газ. Та не буде газ, буде вода.
Вода буде, аш два о. Але ж ми з'єднали дві речовини. І хочемо, щоб це була третя, і кажемо, кисень роб працює отак, а водень отак працює. От, значить, разом буде отакій якості. Та не буде. Так само і багатокомпонентні препарати, навіть рослинні і так далі. Коли ми з'єднали декілька, то ці вже препарати, компоненти не так працюють, як моно. Моно, він, ромашка отак працює. А ко-, а коли вона в багатокомпонентному, проходять реакції, навіть місцями поміняй, вже буде інше. І ми в школі знаємо, оце не можна кидати туди, а це не можна кидати туди. Отак влий буде нормально, отак влий буде вибух. Реакція інша йде. І на виході інші, ну, речовини з'являються. Так і тут. Вони підсилюють один одного, ну, вони діють. Отак, отак, отак. І з'являються інші, ну, якості. Е, на сьогоднішній день це така упаковка і така форма. Тому що закінчується, ну, оформлення документації, і навіть не тому е, фірма придбала лінію для розфасовки в туби. І зараз іде її, ну, наладка, от чекаємо, от-от почнеться фасовка. Ну, от як е, зубна паста така, от, тільки невеличка, по сорок грам. Е, чому? Е, два рази на день, по два грами, на місяць двісті сорок грам.